Вітаю глядачів каналу «Вежа». У нас сьогодні в гостях краєзнавець Іван Бондарєв та письменник Володимир Єшкілєв. І вже за такою доброю традицією це означає, що сьогоднішній випуск буде присвячений легендам нашого міста. Іване, почнемо з тебе. Про таку трошки моторошну легенду, про храм на крові. Виявляється, в Франківську такий є.
Так, ну, дійсно, я от хочу сказати пару слів про традицію. От у нас вже, ну, кілька років вона тягнеться, що на Івана Купали і на Різдвяні свята, Так, час, коли творяться різні такі містичні речі, ну, ми виступаємо із легендами.
от, містичні.
І от перша, як така ж моторошна легенда, ну, на жаль, це не легенда, це бувальщина, вона мала факт таки відбутися. На вулиці Сорохтея зараз є церква. На тому місці довший час нічого не будувалося. Чому? Тому що 2 грудня 1975 року там стояла звичайна п'ятиповерхівка, хрущовка. І ось в підвалі був витік газу. Сталася якась необережність, і це все діло вибухнуло. Там зруйновано був повністю, здається, один під'їзд. Там всього два було під'їзди. Тоді загинуло багато людей, були травмовані люди, все. І, ну, той будинок вирішили зносити, тому що вже там не було чого відновлювати. Ну і от є в Санкт-Петербургі, здається, такий храм на крові, так, де вбили імператора Олександра II, і от на тому місці встановили от таку церкву. Ну і фактично от це якби аналог такий, що на тому Сорохтея ця церква, вона стоїть, ну, на місці, де відбулася така трагедія.
Так, така моторошна трохи історія. Пане Володимир, я знаю, що ви для нас таку цікаву про астрального павука підготували легенду.
Так, це також давня історія, ну не така давня, як з тою нещасною багатоповерхівкою. Значить, історія ця відбулася в 93-му році. Значить, тоді в мене був такий колега, який дуже, значить, цікавився різними окультними практиками, магією, містикою. От, і під Новий рік, значить, я до нього зайшов, бо я часто до нього заходив, він жив в такому одноповерховому будиночку, трошки такому віддаленому, це було в районі Черніїва, так, на окраїні міста, вже там близь Бистриці.
Зайшов до нього, якби він був в дуже великому такому смутку, від нього пішла дівчина, і він вирішив на Новий рік її відомстити. Значить, він ще в одного нашого приятеля позичив такого здоровенного павука, а той колекціонував такі, то павуки-птахоїди такі, волохаті, страшні такі, да, вони такі були.
Угу. Тарантули там.
Часом не Бодя звали.
Та, здається, звав його Богдан. Та. Значить, ну, в нього була велика колекція, ми до нього там заходили, то він тих павуків випускав, ми там трошки якби вчилися співіснувати з природою в такий спосіб, значить, і от він, значить, у нього позичив павука, значить, такий, як зараз пам'ятаю, трилітровій банці, той сидів павук на такому якомусь, він там сіно таке, якби там розклав, і той павук там сидів на тому сіні в банці. І каже, зараз я зроблю, якби, астральну подобу цього павука і, значить, пошлю цій Наташі, значить, і щоб вона його побачила. От в неї буде веселий Новий рік. Значить. Ну, він, значить, навколо банки розташував свічки, дзеркала і портрет навіщо цієї Наташі. Хоча для цих ритуалів портрет абсолютно не потрібно, але, значить, такий, як зараз пам'ятаю, кольоровий такий фотопортрет, такий ще в такому радянському стилі, значить, і, значить, там щось бормотав, це все, значить, але наслідок був дуже дивний, значить, ну, це було якби перед Новим роком, це була не новорічна ніч, а десь за добу-півтори до Нового року. І, значить, наслідок був такий, що раптом в цьому будинку, де не було, ну, практично жодного якогось, якби там, ні магнітофону, ні радіо, нічого, почала звучати, я чув і він це чув, значить, пісня Абби Happy New Year. Чому так явно? Значить, він дивиться на мене, каже, да в мене, ну, тут немає радіоточки. Я кажу, може, то сусідів грає, так. Ми десь вискочили на вулицю, нічого ніде, ніяких сусідів, нічого не грає, ні машини, яка би мала якийсь магнітофон, якби поряд. Нічого не було, повернулося вже, якби цього звуку не було, але він страшенно злякався. Він, якби, йому здалося, що це якийсь, якби, знак, який його про щось попереджає. Ну, от, якби так закінчилася історія. Що стосується Наташі, то коли її питали про те, що там з нею було там на Новий рік, вона нічого не відповідала, тільки так якось, якби, якось дивно посміхалася. А от така була, якби, та абсолютно така новорічна історія, пов'язана зі снігами, там, Happy New Year, павуками і так далі.
Ну, добре, що то не Дзідзьо зіграв там. <laughs> Я назвав його Богдан.
Та, я не знаю, чи Дзідзьо вже тоді був, ні, був тоді вже, народився вже, та.
Народився. Іване, я знаю, що ти знаєш таку, я знаю, що ти знаєш <laughs> Таку цікаву історію про пам'ятник Руській Трійці, який нещодавно з'явився в нашому місті. Але от там є така чудосія.
Певна особливість. Так, ну, пам'ятник Руській Трійці – це один з наших нових пам'ятників. Він знаходиться у той подальшій частині скверу Міцкевича. І цей пам'ятник встановила спілка краєзнавців наша. Богдан Гаврилів – це людина, без якого той би пам'ятник не відбувся. І він такий дуже такий енергічний дядечко, збирав кошти, навіть випустив серію таких от поштівок, гроші з продажу якої йшли на побудову цього пам'ятника.
На пам'ятник, так.
І ось на цих поштівках якраз був зображений проект того пам'ятника. Там сидять, ну, двоє сидять, один стоїть, цей от Руська Тричани, і, здається, Іван Вагілевич там досить, ну, нормальній такій позі, такий розкутій, ногу на ногу, значить, закинув. Це є. Але коли пам'ятник відкривали і здерли ото покривало, виявилося, що Вагілевич сидить в зовсім іншій позі, що він сидить так нормально, ну, ножки, значить, у нього там розведені, причому ножки якісь такі, якісь трошки кривуваті, сам він трохи такий скособочений. От, ну і стало мені цікаво, чому так, нібито проектувався одне, на виході щось інше.
Це якось вболівав за Вагілевича, так особливо.
Ну, просто видно, що він сидить в якійсь неприродній позі якійсь, ну, скособочений чувак, ну, явно це, ну, в житті.
Просто Іван купив листівку з одним Вагілевичем.
<laughs> Да, а тут, бачиш,
Тобі як військовому це було якби не по уставу він сидить. Да. Ну, я це зрозумів. Ага.
неприродні.
Так.
І виявляється, що дійсно з цим пов'язана одна історія. Коли от йшло, значить, накопичення цих коштів, і вже скульптор приступив до монтування цього пам'ятника, написав один священник листа, значить, тому оргкомітету, що він подивився той проект, пам'ятник в цілому непоганий, але є одне але, що так от як сидить Вагілевич, так закинувши ногу на ногу, греко-католицькі священники собі такого дозволити не могли. Це могли якісь там батяри в ресторані, там якісь таке собі, значить, цей. А священники були дуже виховані, тому вони, значить, сиділи так от дуже чемно, так ось от там.
Сиділи завжди з рівними ногами. Так.
І, значить, ці краєзнавці, і скульптор з тою поправкою погодилися, і тому Гілевич роздвинув ноги. Значить, тут у нас так.
Що, такий, якби, дуже в серйозній позі. Так.
Ну,
Можливо, це якась якби стандартна поза для священників.
<laughs> я не знаю.
Це ж треба дослідити цей момент. Так легковажно це коментуєш, момент серйозний, я би сказав. Так.
Пане Володимир, від вас про домашніх привидів.
О, домашні привиди — це взагалі якби це окрема тема. Значить, я, в принципі, якби був в багатьох містах, в багатьох країнах світу, але, чесно кажучи, от Франківськ, Достатньо серйозно населений привидами. Значить, ну, якби така традиція говорить про те, що якісь це неупокоєні духи, так? Тобто якісь духи людей, які щось якби, ну, не доробили в цьому світі, або затрималися, хочуть про щось живих людей повідомити, попередити, якось якби зарадити якійсь, напевно, небезпеці або якійсь ситуації.
Затримались.
І треба сказати, що Франківськ дуже щільно населений подібними духами, що свідчить, напевно, про таку трагічну історію Франківська. Тут були і масові страти, як відомо, і були і війни, і епідемії, і пожежі дуже серйозні. Ну, це говорить про те, що ми живемо в такому місці, яке таке травмоване, так, якби от в такому якби плані метафізичному це травмоване місто. І тому дуже багато якби в будинках живе оцих привидів. І я, ну, якби навіть в гостях, я трошки так би чутливий до таких проявів такої енергії астральної, якби, і знаходячись в гостях, я навіть от відчуваю дух, навіть якщо господарі про це не говорять, або навіть і не знають, бо буває таке, що якби люди живуть по 10 і по 20 років якби в хаті, і вони не знають про те, що поряд з ними живе привид. Просто в них якби якийсь оцей поріг чутливості до цих речей є високим, і вони цього не помічають. І одного разу при таких доволі таких якби пікантних обставинах я був в гостях у одної якби жіночки, якби, яка боялася, що там її, ну, то не чоловік, там якийсь її бойфренд може в будь-який момент якби десь з'явитися. Це також було десь під Новий рік, якби. Я десь так заночував, був такий класний стіл, все, і значить, раптом я відчув, що чиюсь присутність, якби. І я так, а то, ну, ми вже якби так поїли, випили, все було нормально, якби. Я кажу, о, кажу, гість прийшов до нас. А ця жіночка, вона, вона чекала іншого гостя.
Вона чекала іншого гостя.
І мої слова, якби, її застали зненацька. Значить, і в той момент вона якраз, якби, так якось незручно, якби, знаходилася в такому незручному, що вона злякалася і вона впала, і сильно вдарилася головою. І прийшлося навіть викликати, якби, швидку. Себто потім вона мені сказала, що це я нічому не винен, що дійсно є якийсь привид, і цей привид дуже недружньо до неї от налаштований, і він їй постійно якби щось пакостить, особливо, що стосується псування продуктів, що от цей привид постійно псує різні продукти, тільки не поставиш, каже, в холодильник, відразу все воно якби псується, згниває, покривається пліснявою, починає якось смердіти і так далі. Так що от якби такі зустрічі якби з привидами, вони Напевно, в житті кожної людини це певна якась якби така подія. Ну, в залежності від того, чи цей дух якби він мирний чи агресивний, від того залежить якби, ну, наповнення цієї події, чи це прикра подія, чи навпаки, це якесь таке здивування і засіб задуматися над тим, що наш світ складніший, ніж ми собі його уявляємо, ніж каже наука.
А можна якось захиститись від таких от істот, щоб, ну, їх...
Є, та, ну, можна, освячують хати, викликають екстрасенсів, які, значить, намагаються вступити з цим духом в контакт і його умовити, якби залишити приміщення.
Чи потрібно?
Але здебільшого ці духи, вони навпаки, вони охоронці, вони дуже корисні і добрі. І агресивні духи зустрічаються набагато рідше, ніж такі якби домові, так як їх називають, така в народній традиції є домовий.
Угу.
Але насправді це неупокоєний дух, який якби взяв на себе якусь місію, може, спокутування своїх гріхів і охорону тих людей, які мешкають в його, там, в його умовно там, приміщенні будинку.
От, до речі, ти згадав про, що у нас є будинки, де є, ну, якби ці духи, і, ну, кілька я знаю, от згадав, до речі, одну історію.
Привиди, так.
Ну, може, хто пам'ятає з глядачів, шановних наших, дуже популярно у нас було кафе «Мармуляда». Потім воно «Хімера», навіть «Хімера» була більш популярна, ніж «Мармуляда».
Та-та-та, химера.
Це на вулиці Чорновола, там зараз якісь, щось там постійно змінюється.
Чергове кафе.
Там чергове, там вже і Кіндрат був якийсь, там і Хмільна душа,
Кіндрат.
Душа там.
там чи Дума, там, чи якось його по-іншому назвав. Ось, ну і от ще до того, як почалася ця кафешна ресторанна історія того будинку, там було відділення Укрсоцбанку. У мене один знайомий працював якраз там на певній посаді і розповідав, що там була одна кімната, десь на першому поверсі, якась дуже така дивна кімната.
Це відома історія, до речі, там.
От коли туди заходиш, то дуже швидко втомлюєшся, тебе починає боліти голова, якось там якась сонливість, хоча нібито ти і виспаний, і там не вживав, не зловживав вчора, але якось, ну, себе почуває зле. Там постійно зависали комп'ютери, ламалася оргтехніка, от щось набираєш якийсь документ, бабах, воно там пропадає, ну, щось не те. Вечорами навіть там дівчата, які ну, казали, що нібито їм десь чутнося, як плачуть діти маленькі. Хоча, ну, банк, які там можуть бути діти, установа, яка охороняється.
Угу.
Виявляється, в чому причина? Цей будинок був побудований в 20-х роках як клініка такої пані доктор Козак Робінзонової. Була єврейська лікарка, яка вийшла заміж за нашого українця Козака, і вона була гінекологом, мала певну гінекологічну клініку, і от казали, що в тій кімнаті там робилися аборти.
Ага, от плач дітей та.
Потім за Радянського Союзу була жіноча консультація, і знову-таки, нібито от якраз в тій кімнаті ці аборти продовжували робити.
Угу.
Тобто, ну, якби це вбивство, якісь такі емоції дуже, ну, і ж це для жінки взагалі дуже така емоційний така, ну, зрив. І от Енергетика ця негативна прям пропитала ці всі штуки. Ну, кафе нібито воно нижче в підвалі, а от на першому поверсі там якісь установи зараз є.
Та, але в самій тій кав'ярні, це таке, ну, як на мене, теж там є колодязь такий, ніби коли ще химера була, він накритий якось так, ніби зверху шклом був, але він був, ну, в кімнаті, що і теж так всі, ну, якось себе почували, <laughs> бо не знали, куди він веде, для чого він потрібен.
Ну, таким чином раніше брали воду. Дуже багато будинків на 100-метрівки наші є в підвалах такі ці пробиті скважини, колодязі, де мешканці проводять.
Тобто такий закритий колодязь,
Ну, не було ще водогони у нас почали будувати лише в 20-х роках тільки. До цього проблема з водою – це особисті проблеми власника будинку. <laughs> Де він воду брав.
Так. Ну, на глибині 16 метрів є водоносний горизонт. Колись він був в старі часи чистим, і в моєму будинку так само є і насос, і навіть якби вже в наш час, ну, ми брали звідти воду, коли було відключення, якби. Але вода дуже брудна, тому що цей горизонт, він засмічений вже підприємствами. Значить, тоді, коли не було промисловості в місті, безпечно, це була нормальна, чиста, якби, відфільтрована глинами нормальна вода.
яку можна вживати, так.
І кожен мав такі, якби, ці колодязі. Водоносний ґрунт, глибина 16 метрів, такий колодязь, та от я просто такий бак в мене в підвалі, це ж старий польський будинок, стоїть такий бак і насос, якби, який ще працює з давніх часів.
Іване, ну, мабуть, так і на завершення ще одну легенду, мабуть, про цю скульптуру з таким неприроднім біцепсом, жіночу скульптуру на 100-метрівці.
Ага. Ну так, у нас якісь жахи, якісь там взриви, якісь <laughs> смерті, так, треба щось позитивне.
Та-та. Щось позитивне, що можна побачити, от гуляючи місто.
Отже, якщо ми йдемо нашою славнозвісною 100-метрівкою, то ліворуч там є дуже популярне кафе, воно називалося «Рената», але історична назва «Каравай», і, напевно, власник от прислухався до побажання і відновив цю назву, значить, «Каравай». І ось цей будинок прикрашають такі дві скульптурні пари – Атлант і Каріатида, от і зліва, і справа від входу. І ось та жінка, ця Каріатида, яка допомагає тримати балкон Атланту, з правого боку, щось їй по житті не дуже <laughs> фартило, скажімо так. Ще за Союзу, це був десь початок 80-х років, зверху, згори там затікала вода, якраз от в неї з-під балкона висувається ліва рука, ліве плече, це де лікоть, ця частина.
Лікоти.
І от туди
Показують на собі, бо затече, то що...
<laughs> спотіє. І туди затікала вода, і ця рука врешті-решт відсиріла, відмокла і відпала, відвалилася. Ну, це ж центр міста, то купа людей ходить, тому комунальники, ті ще радянські, вони там щось зваяли, прилепили там ту руку, якось щось там домазали якимось гіпсом. Ось, ну, але знову пройшло кілька років, знову натекла вода, і знову ця рука відвалилася. І от таку процедуру робили кілька разів. Там разів 3-4 <laughs> точно, напевно. От. І зараз отой от лівий біцепс <laughs> каріатиди нагадує, ну, щось таке, Як Атланта, як Арнольда Шварценеггера, <laughs> напевно, так.
Як в Атланта, та
Для порівняння, от зовсім поруч є її подруга, яка так гідроізольована, скажімо так, і ручка така тендітна жіноча. Ну, але знов-таки треба сказати добре цьому власнику того кафе, не знаю, яке його прізвище. Він от припинив мучення цій дівчині кам'яної, він зробив такий невеличкий дашок. От, що радянські комунальники не могли, значить, доперти, да, <laughs> додумалися, тепер вода на неї не тече, і думаю, цей біцепс рости, збільшуватись не буде.
Не додумалися, Можливо, він зменшиться, та?
<laughs>
<laughs> Або просто відновлять так, як вона була на початку.
Ну, можливо.
Що ж, глядачам нагадую, що у нас в гостях були краєзнавець Іван Бондарєв, письменник Володимир Єшкілєв. Дякую вам за чергову порцію легенд. Ну, а глядачам кажу до наступної зустрічі.